Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, хто такий святий Василій Великий? Чому на літургії ми згадуємо його ім'я?
І же во святих отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської.
І чому ми маємо літургію імені святого Василія Великого? Це коротка історія, гайда дізнаємось. Народився святий Василій Великий триста двадцять дев'ятого року в місті Кесарії Каппадокійській, Туреччина, хоча в наші дні це місто носить назву Кайсері. Освіту здобував у Афінах, навчався зі святим Григорієм Богословом, з яким, як написано, знали лише дві стежки – до храму і до місця навчання. Мав дуже добрі перспективи для кар'єри і великі статки, однак відмовився від усього цього, продав усе своє майно, роздав гроші бідним, а половину маєтку віддав своїй сестрі, сам подався у монахи. Його сестра Макрина теж згодом стала монахинею, заснувала жіночий монастир Василіянок, де була настоятелькою. Василій написав монаші правила, заснував монастир недалеко від свого міста, де об'єднував монахів, які бажали жити праведним життям і працювати для Бога і людей. Це були люди, що покидали звичне життя. Проте не йшли в пустелю, як монахи-пустельники анахорети, але жили у монастирі, молилися, постили та управлялися в чеснотах, особливо в любові, піклуючись про хворих та вбогих. Стараннями святого Василія було побудоване ціле містечко Василіяда, де було багато лікарень, в яких лікували хворих та приймали потребуючих. Згодом Василій Великий став єпископом свого міста, себто Кесарії Каппадокійської. Імператор Валент прислав листа із погрозами, на що Василій Великий відповів.
Що ти можеш зробити? Засудити? Та ми і так живемо, як у в'язниці. А як уб'єш, то підемо до неба.
Коли імператор писав про арешт святого, то перо ламалося кілька разів. Тоді він побоявся, оскільки вбачав у цьому Божий палець. Відтак він дав спокій святому Василію Великому. А тепер, чому ми згадуємо цього святого на літургії і чому літургія носить його ім'я? А все тому, що святий Василій написав свою оригінальну анафору, яку уклав відповідно до викликів свого часу. Зокрема, там міститься багато цитат зі Святого Письма. Також згадка про Святого Духа.
Хто не знає, то анафора – це є головна частина, головна молитва християнської літургії. Відтак ми маємо літургію святого Василія Великого, яку служимо десять разів у році. Святий Василій також писав твори духовно-аскетичного характеру. Твори написані у формі питання-відповідь. І хоч призначені для монахів, однак кожен, хто шукає духовного зросту, може знайти в них поживу для душі. До кінця свого життя великий єпископ Кесарії захищав правдиву віру від єресей. Молився, навчав, проповідував, вправлявся в чеснотах. Через сувору аскезу здоров'я святого погіршилося. Відійшов до Бога святий у триста сімдесят дев'ятому році. Цікавий факт: саме святий Василій увів формулу «Слава Отцю і Сину і Святому Духові» на заміну до тогочасної «Слава Отцю через Сина у Святому Дусі». А все для того, аби підкреслити рівність Божих осіб – Отця, Сина і Духа Святого. Це була коротка історія святого Василія Великого, єпископа Кесарії Каппадокійської. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал, а також поширювати це відео, аби підтримати нас. Побачимось!